Другу річницю від дня створення 42-го окремого мотопіхотного батальйону відзначили в Кіровограді. Сформували його 17 червня 2014 року як батальйон територіальної оборони. До складу увійшли добровольці, професійні військові, які мали бойовий досвід у миротворчих місіях в різних країнах світу. З усіх батальйонів він найдовше пробув у зоні АТО – 20 місяців. За час служби військові пройшли Савур-Могилу, Іловайськ, Дебальцеве, Вуглегірськ. Сергій Михайлін розповість, як пройшла зустріч побратимів.
Вони не бачилися майже рік. Демобілізовані військові з різних куточків України обіймаються, фотографуються, не стримуючи емоцій. Світлана Самсонова до війни майже 20 років пропрацювала на митниці. У батальйон потрапила в останній день третьої хвилі мобілізації.
Женщин на тот момент не брали, но в связи с тем, что в конце августа 2014 года батальон понес очень большие потери под Иловайской и Саур-Могилы, нужно было еще набрать более 100 человек. Поэтому здесь, в Кировограде, еще был набор, скажем так, в последний уходящий вагон по третьей мобилизации желающих пойти сразу, сразу, именно без учебки, без ничего, сразу в зону АТО.
На війні Світлана була санінструктором і працювала з документами.
Из того полезного, что пришлось мне сделать, я считаю, это клейка карт, которая была необходима как разведчикам, так и саперам. Сепаратисты за глаза называют наш черным батальоном, потому что батальон, который нельзя подкупить, который, в общем-то, борется до последней капли крови, поэтому они нас и боялись.
Батальйон сформували з добровольців. Пан Ігор в минулому морський піхотинець. Дізнавшись про набір до війська, пішов не вагаючись.
Хотів захищати тоді свою Україну, своїх дітей, своїх внуків. У мене зараз п'ятеро внуків. Було страшно, скажу чесно.
Сьогодні він очолює святкову колону. Військові шикуються і під супровід оркестру рушають від середмістя до фортечних валів. З нагоди свята 13 бійців підрозділу нагородили обласними відзнаками за мужність та відвагу. Військові згадують, комплектували батальйон з миру по нитці. Здебільшого це заслуга волонтерів.
Йшли фури, йшли КАМАЗи з причепами, ліс на Дебальцево. Дуже багато було зібрано мешканцями Кіровоградської області. Я мрію про ту перемогу, той час перемоги, коли наші переможці, наші батальйони, наші полки пройдуться по містах, де вони народилися.
Пам'ять загиблих військовослужбовців вшанували хвилиною мовчання. На війні батальйон втратив 30 бійців. Серед тих, хто не повернувся з поля бою, син пана Володимира Євген.
Вони попали під обстріл, під Сніжне. І Женя отримав тяжке поранення в область хребця. Хлопці його під шквалом вогню і прапорщика тягли 1,5 години до безпечного місця, де Женя вже загинув.
Пам'ять сина, після загибелі сина я почав збирати продукти і відвозити їх в зону АТО. Почав писати пісні на воєнну тематику і організовувати концерти по бліндажам.
Заступник командира батальйону розповідає, за 20 місяців служби на передовій стикалися з багатьма російськими підрозділами.
Начиная 24-я бригада спецназа ГРУ, чеченский батальон, морские пехотинцы, ну, ряд российских подразделений, с которыми сталкивались вплотную и которые считают нас своими кровниками. Подразделение противника понесло существенный ущерб.
З квітня цього року особовий склад підрозділу вивели з зони АТО у Херсонську область для укомплектування та відновлення. Сергій Михайлін, Сергій Баранюк. День за днем.